Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр «Укрінформ Україна» вітає вас. Сьогодні у нас підготовлено для вас ряд подій. Коротко хочу вам розповісти про розклад на сьогодні. О 12:30 у нас відбудеться включення. До нас завітає Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Будемо говорити про подолання наслідків землетрусу, будемо говорити про ті події, які відбуваються за лаштунками зернової угоди, будемо говорити про міжнародні зустрічі. У 16:30 у нас відбудеться презентація збірки творів Григорія Сковороди до його 300-річчя. Презентує цю збірку міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко. Також разом з ним презентують збірку Олександр Красовицький, генеральний директор і власник видавництва «Фоліо», і Олесь Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей і упорядник книги «Сковорода і ми». А прямо зараз будемо говорити про негоду, яка накрила Україну останніми днями. У нас у студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, тож прошу, розкажіть нам про наслідки і про ліквідацію.
Вітаю всіх присутніх. Слава Україні!
Героям слава!
З 28 числа від Укргідрометцентру ми отримали інформацію про те, що на Україну насувається фронт, і відповідно оприлюднили штормове попередження про зміну погодних умов, в якому виклали ті небезпеки, які можуть бути, і закликали, зокрема, водіїв про дотримання правил безпеки на дорогах, по можливості про те, що можна не виїжджати, тому що буде ожеледиця, і говорили про те, що буде вітер, і до людей звернулися, щоб не знаходилися під конструкціями, під деревами і так далі, і так далі. Тобто ми були готові до цієї ситуації. У нас на чергуванні кожного дня знаходиться понад 7 тисяч рятувальників і приблизно 2200 одиниць техніки ДСНС, яка направлена тільки на подолання пожеж, надзвичайних ситуацій, а також наслідків російських обстрілів, а також ми залучаємося і до ліквідації наслідків негоди. Хочу сказати, що внаслідок негоди, зокрема, за інформацією Укренерго, ускладнення погодних умов, це пориви вітру, дощ, налипання мокрого снігу. Станом на 7 ранку 29 березня через спрацювання систем захисту ЛЕП було знеструмлено приблизно 355 населених пунктів у 12 областях. Найбільше це у Київській області, Житомирській, Чернігівській, Хмельниччині і Миколаївській. Вже станом на 7:00 сьогодні у нас через спрацювання системи автоматичного захисту ЛЕП залишається знеструмленими з цих 355 12 населених пунктів і у двох областях. І я думаю, що станом на зараз вже працівники обленерго ліквідували всі знеструмлення і відпрацювали щодо подачі електроенергії в житлові будинки, населені пункти чітко і швидко. А щодо роботи саме ДСНС, то у нас протягом двох днів, 29 і 30 березня, зокрема, вже вночі почали працювати. У нас залучалося понад 400 осіб та понад 100 одиниць техніки для ліквідації наслідків негоди. За цей період у нас врятовано одну особу, 63 одиниці техніки, які застрягли на дорогах і не могли продовжити рух через слизьку дорогу, було відбуксовано. Прибрано 64 дерева, які були повалені на проїжджій частині доріг. Демонтовано 5 частин покрівель, які позривав вітер, і вони загрожували просто людям, які могли опинитись поруч, і відкачували воду на присадибних ділянках. Також демонтовано декілька рекламних конструкцій, які теж були, постраждали від вітру і загрожували людям які знаходилися поруч. Де найбільше працювали? Це Вінницька, Житомирщина і Одеська область, а також Черкащина. Так, в Одеській області, як приведу приклад, внаслідок поривів вітрів, налипання мокрого снігу, відповідно, було повалено дерево, і дерево, на жаль, придавило жінку. Рятувальники прибули на місце, це приблизно було <clears throat> 29 числа, о 2 годині дня. Рятувальники прибули на місце, відповідно, демонтували дерево, витягли жінку з-під нього і передали бригаді швидкої медичної допомоги з важкими травмами і було доставлено до місцевої лікарні. Взагалом, це вся інформація, яка у нас є по ліквідації наслідків негоди.
Пане Олександре, ви сказали, ну, на жаль, одна людина все ж таки, ми розуміємо, постраждала. Зараз ми бачимо, що на вулиці у нас трошки погода налагодилася, але, судячи з прогнозів, нас ще може на наступному тижні чекати все ж таки повторення такої погоди, яка була останні там 3-4 дні, яка призвела до таких жахливих наслідків. Чи готові ви і чи є така інформація і готовність Державної служби з надзвичайних ситуацій до дій?
Постійно готові. Ми постійно моніторимо ситуацію з українським гідрометеоцентром, який нам постійно повідомляє про зміни погодних умов, зокрема і про штормові попередження. І ми цю інформацію обов'язково оприлюднюємо на ресурсах, соціальних мережах, сайті Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб попередити в першу чергу людей про певні небезпеки, пов'язані зі зміною погодних умов. Я би зараз не рекомендував водіям перевзуватися на літню гуму. Поки що почекайте, коли ситуація з погодними умовами стабілізується. Також ми моніторимо відповідну інформацію щодо можливого підйому рівня води в річках. Зокрема, у нас є інформація, що 31 березня у зв'язку з опадами на річках басейну Прип'яті очікується підвищення рівня води на 0,1-0,3 і виходу <clears throat> води відповідно на заплави. Це стосується Ковельського, Камінь-Каширського районів Волинської області, зокрема річка Прип'ять, річка Стохід, пост Річиця і пост Любешів. Ми цю ситуацію теж моніторимо. У нас є всі засоби обладнання, в тому числі і для надання допомоги населенню і за зверненнями місцевих органів влади для відкачування води, відповідно для того, щоб ліквідувати будь-які наслідки погодних умов в оперативному режимі. Так ми робили цього разу, і підрозділи всі спрацювали чітко, впевнено і швидко ліквідовували ті загрози, які були людям внаслідок погоди.
У зв'язку з тому, що ми розуміємо, що річки можуть виходити і рівень води підіймається, чи будуть якісь поради для людей, тобто поки що утриматися від виходу на воду чи якісь ще?
Поки що ми не очікуємо значних якихось підтоплень. Це будуть незначні, можливо, підтоплення, можливо, саме в тих районах, про які я сказав. Зокрема, ще інформація про те, що на лівих притоках Дністра, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька область, там підйом буде води на 0,2-0,7 метра. Це той рівень, який ще не дозволяє нам казати про якісь значні підтоплення. Можливо, там вихід на певні сільськогосподарські ділянки, присадибні ділянки, але це не має масштабний характер. І, відповідно, відразу, як ми отримуємо інформацію Укргідрометцентру, там працюють фахівці, які моніторять ситуацію разом з нами, і ми готові.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу.
Ukrinform, у мене наступне питання. Ви сказали, що постраждала одна людина, оскільки у нас через негоду дуже часто існують обриви електромережі. Ви не могли б розказати, на що людям, громадянам звертати увагу і яким чином, ну, реагувати, куди звертатися, тобто телефонувати куди, якщо, наприклад, біля дитячого майданчика або закладу освіти десь стався обрив електромережі?
Можна телефонувати в обленерго місцеві, або можна зателефонувати на 101. Я думаю, що ми точно перенаправимо відповідно цей запит до необхідних служб. У нас є взаємодія фактично з усіма службами. Якщо людина зателефонує на 101, наш оператор перенаправить цей запит до фахівців і, відповідно, приїде бригада, яка надасть допомогу. Зокрема, обленерго або 101 – це ті телефони, які зможуть допомогти людям в цьому конкретному випадку.
Дякую вам за інформацію. Сподіваємось, що все ж таки погода нас вже буде більш лояльною до нас і що вже весна все ж таки прийде. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю вам, наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. Будемо говорити з надзвичайним повноважним послом України у Туреччині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.